Основна причина, чому люди не міняються. Ну дивись, ти ходиш на роботу, яка тобі не подобається. Ну ладно, що ж ти зробиш, як тобі казали батьки, цим на хліб не заробиш, тому знайди нормальну роботу, так? Зарплата маленька. Ну, а що ти зробиш? Ну, всі так живуть. Здоров'я не вистачає, здоров'я нема. Ну, так здоров'я і не купиш. А ще і головне, це судьба така. У мене така судьба, да? Або доля по-українськи. От дивись, що виходить. Ми звикли терпіти. Ну, нам недостатньо боляче. Ну, нічого, перетерплю там десь, пережду, нічого страшного там і буде все добре, і в нас все добре. Але ми живемо, ну ти знаєш як. Ми поробили на нормальній роботі, отримали пенсію нормальну і живемо, як усі. Тобто, нам недостатньо болить. Біль – це твій союзник. Коли в тебе буде боліти так, що ти не зможеш терпіти, от тоді ти будеш що-то робити. Розумієш? А поки ти біль такий, знаєш, ну терплячий, скажімо так, от ми і терпимо. Терпіли, да? І весь світ так майже живе. дев'яносто п'ять відсотків людей – це терпіли, які просто терплять. Ну що ж, ну там десь, там, ладно, ну я перетерплю, а що зробиш? А всі так живуть і так далі, і тому подібне. Ось чому. Тобто, запам'ятай, біль твій союзник. Чим більше тобі буде боліти, тим більше ти будеш думати, що робити, і будеш діяти. Тільки тоді ти будеш діяти. А поки все нормально, все нормально. Якщо ти за мною не слідкуєш, то ти мене більше не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен божий день, розумієш? Кожен божий день. Гарного дня.